Наче все позносила. У нас таке мете. Ой, і ті стежечки все мені позамітало. І що я тут? Чому я вчора хотіла в гараж? Мені треба було кусок пенопласту. Але я щось білого не знайшла, знайшла тільки отакий, дуже плотний. І що я тут хочу робити? Зараз вам покажу. Оце колись була ялиночка. От, ну, гілочки вже такі ніякі. Її треба було ще в минулому році викинути. Вона в мене отут стояла. Ж наш святічок був ще маленький. Зараз, може, на столі поставлю, а потім буду прибирати. Ну, це вже викинуть. Воно якось, ну, може, десь приміниться, не знаю. Воно вже службу свою послужило. Зараз я, може, витягну. Ага. І тут був приклеєний пінопласт. І на нього я оці гілочки клеїла. Зараз мені треба почистити його, от, щоб не дуже й накидати. Та попилисосю, якщо. Клей. Тут на П В А було, прям заливала і приклеювала. Побачила, це в- на, поч... на кінці дев'яностих, на початку двохтисячних у нас на базарі продавались отакі. Я так розумію, це токар їх випилював, вони дуже гарні. І оце ж їй скільки років, вона навіть не потріскалась. І в нас багато продавалось, ну, ми називали екібана, там, знаєте, тоді, от, на базарі. Займались люди таким. Ну, а я ж оцих, та, здається, в мене було їх декілька, доці робила, е, Саші. Ну, лишилась тільки моя, то неважливо. І зараз я так намалюю, е, приклею клеєм, а, ну виріжу ж, приклею клеєм пістолета і щось буду мудрити з оцього, що в мене є. Я взяла, в мене ще трішки є ось. Отакої, я їх дуже люблю, я дітям туди повезла, вже в мене немає вдома. І взяла тут у мене шишки, Ну, щось буду робити. Таку фруктовниця була тарілочка. Дирочка тут є. І їх було три. Ну, не знаю, де дві, мабуть, розбили. А цю, це ж я хочу так поставити, потім отак, як в мене вийде, обкласти, положити шишки, ну і буду я, покажу, як я буду тут робити. А, на вулицю не вийти, воно мете, пізніше, може, піду та повідкидаю сніг. Малюки мої вчора поїхали. Світла не було, то знімала так уже, як, як появилось світло, і поки не було, там трішки знімала. Ну, що, що змогла на той час. Так, ну і я приступаю. Зараз оце приберу, щоб мені... Я ще кави не пила. Чогось мені вже не хочеться. Може, чай? Точно. Зараз поставлю чай і буду оце ліпить, різати. Що з цього вийде, потім покажу. Клей мій вже нагрівся, мабуть. Так, зараз я отакий зробила кружечок. Ану, так. І зараз приклею, воно трішки постоє. І буду гілочки. О, дивіться, як хорошо клей. Так, щоб рівненько. Я трішки зрізала ось кусочок, щоб нижче було. Так, поки що виключу. Прижимаю. Гаряче аж так. Ну і це поки воно постоє, я чай поп'ю і буду далі. Не знаю, можна оці спробувати гілочки отак покласти. Ну, щось мені не дуже подобаються, вони якісь розтрьопки. Ну, щось придумаю. Добавила ще собі сюди пласкогубці, ну вони мені, мабуть, не знадобляться, а ось кусачки так. І я першу підкусила кусочок і так буду далі. Зараз не знаю, чи тут клей. Так, біжить. Оце по центру. Ну, я не виміряла, щоб зовсім так уже по центру. Ну, мені здалося, що це центр. І ось так. Ух, не держиться щось, не хоче стояти. От, вона буде вища, ця гілочка. Може, мені ще знадобиться. Цю так нижче буду. Зараз відкушу.
Ой, це ж пласкогубці. Тож. Так, щоб вже і... Опа! Є таке. Тепер так дірочку продирявлю оцим стержнем. І сюди накапаю клею. А я, мабуть, не сказала, а може сказала, а ту ялиночку я робила на П В А. Ну, довго воно. Так. І з цього боку зараз. Хай трішки підсохне, потім продовжу далі. Ну, це так запросто можна робити дома собі. Що це називається? Композиція, не композиція. Ну, щось таке для душі. Так. Ну, таким ось, таким макаром і робимо все. Може, я отакі гілочки ще теж зріжу і нижче. Ну, мені здається, буде непогано. Так, виключаю, хай поки що застиває там. Так, виключила, виключила. Ну, о, воно навіть тут прилипає. Як це я умудрилась, це добре. Зараз я його виключена отак і приклею. Не буде дьоргатися. О. Ну, тільки ж треба потім гарненько все це зробити. Так, хай, ну, хвилин п'ять-десять, щоб воно взялося, схватилося. Ну, це виходить, у мене таке вийшло. І зараз я ще оцю мішуру сюди прикріплю. Тільки один раз тут прихвачу. Так, і клей включаю, пістолет. Ну, нема, оце гарне дуже. Ну, та й наляписте теж не хочеться. Так. Ось. І дивіться, що я хочу сказати. Вікуля на мене говорить: бабулечка, ти Плюшкін. Ну, оце Плюшкін. Я вже говорила, це шишки приїхали з Гурзуфу. В тринадцятому році я їх привезла. І зараз я їх отак тут Поприклеюю, не знаю як, щоб вони гарно держались. Ну, так можна. По краю. Ой, мені ж якби ще й бачить, як я його. Ну, отак. І по колу все це поприклеюю. Зараз пістолет нагріється, отак буде гарно. Я думаю, буде гарно. Оце ж за моїх рук не видно. Ну, а потім подивлюся, може оцю таки. Ну, вони такі страшненькі, отак поприклеюю. І буде, я думаю, буде така композиція хороша. Ну, ось така композиція в мене вийшла. Зараз поприбираю все і іще покажу її. Ось так. Пішло сюди п'ять отаких гілочок, три калини, ну, а то своє все, що було. І я оце не викину, поховаю. <laughs> Хай я буду Плюшкін. Бачите, згодилося. Щось та й робила. Лишилося отаких чотири шишки і довгеньких лишилось багатенько. Ну, я їх не, не чіпала. Скільки, не знаю. Хотіла зробити білочку, бачила там в інтернеті, з отаких. Ну, мабуть, мене буде мало. І оце дивлюся, ну так вони, їх, їм багато років. Тут, може, є і насіння. Ну, хто його зна. Ні, немає, не бачу. А так можна було б висіяти. Може, ой, одну знайшла. Ну це ж, господі, дивіться. Ну, може, і ще потім знайду, може, витруситься. Ну, тільки ж їм багато років, навряд чи вони проростуть. Ну, оце так. Розгардіяж невеликий, але то нічого. Дивіться, яку красу зробила. Ну, ось трішки попрацювала і дивіться, що в мене вийшло. Я думаю, гарно. Бачите? З усіх боків. Замість ялиночки. Отак. Хай стоїть.